Мирного плану з 28 пунктів більше не існує. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента Олександр Бевз. Протягом вихідних українська делегація проводила обговорення мирного плану із закордонними партнерами, зокрема представниками Сполучених Штатів та європейських країн. Як підсумок, ввечері 23 листопада на сайті Білого дому опублікували спільне звернення України та США, у якому йдеться, що сторони розробили оновлену та вдосконалену мирну рамкову угоду. Які саме з 28 пунктів були змінені, наразі невідомо. Однак зазначено, що будь-яка майбутня угода повинна повністю підтримувати суверенітет України та забезпечувати сталий та справедливий мир.
І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.